Низка телеграм-каналів поширюють відео, в якому заявляється, що тепер українці відряджатимуть на службу до Ізраїлю. Автор відео демонструє на камеру повістку, де йдеться, що його було призвано до добровольчого батальйону для підтримки населення Ізраїлю.
Пацани, це ось дали цю повістка. Одна була, потім ранило, відпочив, тепер друга. Дякую. Так, щось новеньке з'явилось. Ось. Стаття 2 Закону України про біженців та осіб, які потребують захисту. Ага. У мене так хлопців з роти забрали. У добровольчі батальйони для захисту населення Ізраїлю. Ізраїлю. Ось вам захист біженців. Думаю, все буде добре. Я своє відвоював.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. Документ на відео не є повісткою, а сам відеоролик найімовірніше було записано з метою провокації.